Всім привіт! Сьогодні в випуску. Клуб А П Л націлився на Луніна. Двоє зірок «Динамо» залишають команду. Україна піднялася в рейтингу ФІФА. «Динамо» націлилося на форварда П С В. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів англійської Астон Вілли. Про це повідомляє видання Football Transfers. Згідно з даними джерела, клуб із Бірмінгема розглядає двадцятишестирічного українця як потенційного наступника чинного голкіпера Еміліано Мартінеса. У свою чергу, керівництво Реала готове розглянути пропозиції щодо трансферу Луніна в межах двадцяти п'яти — тридцяти мільйонів євро. Цього сезону Андрій ще не провів жодної офіційної гри ні за мадридський клуб, ні за національну збірну України. Згідно з оцінкою порталу Трансфермаркет, ринкова вартість Луніна наразі становить вісімнадцять мільйонів євро. Ходить у неймовірній формі. Перемога над Ліверпулем у вихідні стала для команди Гласенера... Гласнера. Перемога над Ліверпулем у вихідні стала для команди клубний рекорд. Отже, якщо Крістал Пелес не програє Динамо у четвер, команда встановить історичний рекорд. Востаннє лондонці зазнавали поразки шістнадцятого. Одразу троє футболістів національної збірної України можуть незабаром змінити свої клуби, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, Денис Попов та Микола Шапаренко не мають наміру продовжувати чинні угоди з київським «Динамо», термін дії яких спливає влітку двадцять шостого року. Обидва гравці готові розглянути пропозиції щодо переходу до інших команд. Схожа ситуація спостерігається і в донецькому «Шахтарі». Юхим Конопля також не виключає варіанту з відходом із клубу в найближчій перспективі. Міжнародна федерація футболу ФІФА оприлюднила оновлений рейтинг національних збірних, у якому визначено й позицію збірної України, що в жовтні провела два офіційні матчі. Команда Сергія Реброва продовжує боротьбу у кваліфікаційному турнірі до чемпіонату світу двадцять шостого року. У межах цього етапу сині-жовті здобули дві перемоги. Спершу на виїзді обіграли Ісландію з рахунком п'ять три, а потім здолали Азербайджан два один. Завдяки цим результатам Україна піднялася у рейтингу, випередивши Канаду, і тепер займає двадцять сьому позицію, маючи в своєму активі тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять цілих тридцять шість сотих бала. Що стосується суперників українців по відбору, вони розташовувалися на різних шаблях турнірної таблиці. Лідерство, як і раніше, утримує Іспанія, тоді як у трійці найсильніших відбулися зміни. Аргентина зуміла обійти Францію, водночас збірна Хорватії вибула з першої десятки, опустившися з дев'ятого на одинадцяте місце.
Київське «Динамо» та болгарський «Левський» розпочали боротьбу за підписання перспективного дев'ятнадцятирічного форварда Робіна Ван Дювена, про що повідомляє видання «Тема Спорт». Згідно з інформацією джерела, український клуб має намір зробити офіційну пропозицію вже цієї зими, аби випередити болгарського конкурента. Наразі Ван Дювен виступає за другу команду П С В Ейндховен, де демонструє чудову результативність – сім забитих м'ячів у дев'яти матчах поточного сезону. За даними ЗМІ, «Динамо» виявило інтерес до молодого нападника ще влітку. Однак тоді П С В відхилив пропозицію, що перевищувала один мільйон євро. Очікується, що з відкриттям зимового трансферного вікна київський клуб знов вийде з ініціативою підписати голландця, паралельно вступивши в безпосереднє суперництво з Левські. Крім того, за Ван Дювеном уважно стежать і інші європейські клуби, які також можуть долучитися до боротьби за його підпис. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко в інтерв'ю порталу «Чемпіон» прокоментував чутки про можливий відхід Сергія Реброва з посади головного тренера національної збірної України. Ім'я Реброва вже тривалий час перебуває під пильною увагою. Ще після виступів на Євро двадцять чотири наставник зазнає серйозної критики за результати команди. Ситуація загострилася у жовтні, коли в медіа з'явилася інформація про зацікавленість грецького Панатінаїкоса у його запрошенні. Ми віримо у нашого тренера, у нього велика мотивація працювати в команді. На це питання частково він сам відповів. У нас про це не було жодних думок та розмов, тому що всі ми сконцентровані на відбірному циклі, сказав Шевченко. За даними видання ес ді ен ей крапка джі ар, між представниками афінського клубу та українським тренером нібито вже відбулися перші переговори щодо можливого призначення. Водночас Сергій Ребров особисто спростував ці чутки, наголосивши, що жодних перемовин з грецькою стороною він не вів. Ходить у неймовірній формі. Перемога над Ліверпулем у вихідні стала для команди Гласенера. Гласнера. Перемога над Ліверпулем у вихідні стала для команди клубний рекорд. Отже, якщо Крістал Пелес не програє Динамо у четвер, команда встановить історичний рекорд. Востаннє лондонці зазнавали поразки шістнадцятого